Доброго дня, мене звати Володимир, я є представником церкви християн Віри Євангельської Сарненського району, село Селець Рівненської області. Ми придбали два стабілізатори Volter Smart 7 у магазині 220 Експерт. Через те, що в нас в молитовному будинку стоїть дуже дороговартісна апаратура, звуковий пульт, комп'ютер, два LED-екрани. Один там, другий тут. І ми мали проблеми із скачками напруги. Бувало, приходиш в церкву, напруга на фазі 180 вольт, на другій фазі 230-240 вольт. Апаратура працює нестабільно, получили збої, і ми вирішили, обов'язково треба купити стабілізатори. Постала проблема, і ми стали шукати, де їх купити. І случайно я напав в інтернеті на рекламу вашу. Я подивився дуже гарно намальований сайт, дуже великий вибір стабілізаторів. І ми подумали, ну що нам брати? Тиристорний, сімисторний, інверторний, там дуже багато видів, дуже великий діапазон потужності по якій. Ну ми вирішили, нам достатньо буде 7 кВт з запасом. Чому ми купили два? Тому що звукова апаратура у нас підключена на одній фазі, відеоапаратура вся підключена на другій фазі. Ми вирішили брати два штуки. Подивились інверторний стабілізатор. Чого ми зупинились на інверторному? Тому що похибка на виході напруги 0,5%. Коли сімисторний, тиристорний, там 5-6%, 1,5%. У нас LED-екран, він дуже чутливий до перепадів напруги. Через то ми вирішили брати, ну він дорогий, відповідно. Але я рахую, що ми зробили правильний вибір, ми купили правильного виробника за майже 8 місяців роботи після того, як ми купили. Абсолютно ніяких нарікань, абсолютно нічого. Дуже безшумно працюють. На даний момент вони включені, звуку не чутно нічого. Дуже красиво працюють, дуже понятне меню. І які ще плюси цих стабілізаторів, що на їх пожиттєва гарантія. Тобто я не переживаю, що він мене завтра згорить, якщо згорить, виробник дає гарантію пожиттєву, що він його нам поміняє.
Значить, що ще можна сказати? Чого ми вибрали цей магазин? Случайно, типу, попали, дуже хороша реклама, і він вийшов у мене в гуглі в першому рядку. І ми вирішили зі своїми спеціалістами, вирішили, що нам іменно треба брати інверторний, так як в ньому дуже велика похибка. І, ну, сподобався дизайн, дуже хороший дизайн, дуже понятне меню. Я зразу подзвонив до менеджера, хочу сказати добре слово за менеджера Максима. Дуже відповідальна людина, гарно розказав, гарно пояснив. Сказав, що у вас дуже правильний вибір, дуже правильно вирішили. Будь ласка, беріть, ви каятися не будете, ми вам зробимо знижку. О. І ми отримали по новій почті, дуже гарно все прийшло, гарно запаковано. Гарно проплатили гроші, встановили. За 8 місяців одні тільки позитивні враження. Дуже гарно стала працювати стабільна апаратура. Навіть були випадки, що під час обстрілів стало пропадати світло, і ми вирішили, що нам треба придбати генератор. У нас був в наявності однофазний генератор, а стабілізатори два. Ми мали проблему, ми не знали, як воно буде працювати, чи можна його підключити. Це пройшло півроку майже. Я подзвонив до менеджера Максима. Менеджер дуже відповідальна людина. Він в неробочий час взяв у мене трубку, все розказав, намалював мені схему, по якій підключити. Дуже сильно допоміг, і ми дуже задоволені, що ми зробили правильний вибір, правильний магазин, правильний вибір стабілізатора. Я хочу ще раз сказати, інверторного типу, хай він дорогий, але оці от два апарати, вони того варті. Вони того варті. Ми не жалкуємо, що ми купили. Ну і тільки позитивні враження. Тільки позитивні враження. Дякуємо, що помогли нам. І, ну, якщо цей відгук комусь допоможе у виборі, ми теж будемо дуже раді.